Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На початку квітня уряд вніс зміни щодо умов отримання грантів «Власна справа» та гранти для ветеранів. Зокрема, вдвічі збільшиться максимальна сума для тих, хто планує відкрити власний бізнес. Деталі у випуску. Основна реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту завершена. Скільки людей зареєструвалося, розкажемо за мить. У Шевченківському районі по вулиці Чарівній триває заміна трубопроводу, який забезпечує питною водою жителів третього та другого мікрорайонів. Коли роботи завершать, розкажемо далі. Один чоловік поранений внаслідок атаки ворожого дрона в Оріхові. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджена територія біля будинку. Внаслідок обстрілів виникло три пожежі в Запорізькому та Василівському районах. У селі Юрківка рятувальники ліквідували загоряння чотирьох житлових будинків та двох господарчих споруд, а також займання сухої трави на відкритій території. В селі Біленька горіла господарча споруда, в селищі Степногірськ сталося загорання брезенту. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тринадцять ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження будинків, квартир та об'єктів інфраструктури.
Війська Р Ф здійснили шість авіаційних ударів по Гуляйполю, Новоданилівці та Малинівці. триста вісімдесят два Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Біленьке, Юрківку, Степногірськ, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. П'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Магдалинівку та Щербаки. сто двадцять артударів завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку ворог проводив наступальну дію в районі Кам'янського. А на цьому відео можна побачити, як бійці сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола знищують ворожі позиції на Запорізькому напрямку. Під час боїв захисниками було знешкоджено один мінометний розрахунок окупантів, три одиниці автомобільної техніки та дві гармати МСТА-Б. Зранку росіяни масово атакували центральний район Херсона з авіації. Коли на місце влучань авіабомб прибули рятувальники, соціальні працівники та комунальники, окупанти накрили їх з артилерії. Станом на зараз відомо про одного загиблого чоловіка, ще четверо отримали поранення та перебувають у лікарні. Руйнувань зазнали спортивний заклад, магазини, авто, приватні та багатоквартирні будинки.
Такое творилося, хай Господь помилує. Ми вже сто раз пережили такое.
Під ворожий обстріл на місці атаки потрапив і очільник Херсонської міської військової адміністрації.
Щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам чотири. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки. Віримо в нашу перемогу.
Вже двадцять загиблих внаслідок удару по Кривому Рогу. В лікарні помер двадцятитрирічний хлопець, який отримав поранення під час ракетної атаки. Ворог продовжує тероризувати і Дніпропетровщину. Минулого вечора над областю наші сили П П О збили сім безпілотників, проте були і влучання.
Через атаку Б П Л А є руйнування на території приватного підприємства у Кам'янському. Виникло дві пожежі, пошкоджені десять авто та газогін. Нікополь агресор тероризував дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок, гараж і господарська споруда.
За інформацією Генштабу, впродовж доби на фронті відбулося понад сотня зіткнень. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили тридцять два штурми росіян. Разом з тим, на Покровський напрямок окупанти кидають штурмовиків на милицях та всіх без розбору. Зафіксували це аеророзвідники ен ге у «Спартан». У Запоріжжі чотириста сорок одна людина відкрила власну справу за державний грант. Це учасники національних програм «Власна справа» та гранти для ветеранів, започатковані торік. Серед переможців сімдесят шість внутрішньо переміщені особи, двадцять шість учасники бойових дій та їхні дружини. На початку квітня уряд України вніс зміни щодо умов отримання таких грантів у прифронтових громадах, зокрема і в Запорізькій області, повідомила під час брифінгу директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко. Зокрема, вдвічі збільшиться максимальна сума коштів для тих, хто планує відкрити власний бізнес та створити нові робочі місця. Пропонує уряд також гранти і для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Були звернення до служби зайнятості, до Міністерства економіки.
Було внесено зміну і е, дозволено займатися самозайнятістю, е, тобто тільки за умови реєстрації ФОП дозволяється до сімдесяти п'яти тисяч гривень отримати без умови працевлаштування. Е, Крім того, е, дуже важливим є те, що е, на рівні уряду було прийнято рішення про дозвіл е, отримання молодіжного гранту. Тобто люди від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років без будь-яких умов створення робочих місць на сьогодні за тими змінами, які були внесені, мають право отримати грант і розвивати свою справу, спробувати себе як підприємці в реалізації своєї мрії. І на початку саме цього місяця, буквально четвертого числа, було прийнято рішення про збільшення суми гранту до, до п'ятисот тисяч для ще семи прифронтових областей.
Пропонує держава і грошові компенсації роботодавцям за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. А тим, хто працевлаштовуватиме вимушених переселенців, передбачена тримісячна фінансова допомога для виплат заробітних плат. Для отримання таких компенсацій роботодавцю слід звернутися до обласної служби зайнятості, підкреслила Зінаїда Бойко.
Для людей з другою групою інвалідності компенсація за облаштування робочого місця складає вісімдесят тисяч гривень. Для облаштування робочого місця людини з першою групою інвалідності складає сто двадцять тисяч гривень. І це дає можливість не тільки закупити певне обладнання для покращення роботи, а це дозволяє в тому числі і створити дуже комфортні умови для людини, щоб вона себе відчувала, використовувала всі свої компетенції. Крім того, дуже важливим є підтримка наших внутрішньопереміщених осіб через компенсацію для роботодавця заробітної плати. На сьогоднішній день компенсація складає три місяці поспіль по вісім тисяч гривень. І це теж знімає навантаження на роботодавця, а на мою думку, ще і створює умови для того, щоб заробітна плата, яка буде визначена на тому чи іншому робочому місці, вона була більш достойною, бо частину компенсує все ж таки держава.
Цьогоріч п'ять з половиною тисяч випускників запорізьких шкіл зареєструвалися на проходження національного мультипредметного тесту. Тестуватимуть майбутніх студентів з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня саме в обласному центрі. Для цього в Запоріжжі відкриють п'ятнадцять безпечних пунктів проходження на базі укриттів.
За одну екзаменаційну сесію скласти ен ем те в укритті зможуть до ста двадцяти людей. Загалом вступники мають скласти чотири тести з чотирьох предметів. Обов'язковими є українська мова, історія та математика. А от останній на вибір абітурієнта в залежності від обраної спеціальності. Вже четвертого травня всі зареєстровані отримають запрошення на іспит в особистому електронному кабінеті.
Зареєстровано п'ять тисяч п'ятсот сім осіб, які бажають пройти національний мультипредметний тест. Хочу звернути увагу на структуру цієї, е, кількості учасників майбутніх, що випускників минулих років, е, нараховуємо тисячу вісімсот тридцять два, їх кількість дійсно збільшилась у порівнянні з минулими роками. І випускники поточного року три тисячі шістсот сімдесят п'ять. Тобто в структурі є певні зміни, загалом кількість навіть збільшилась у порівнянні з двадцять четвертим роком на п'ятдесят осіб, але зменшилась у порівнянні з двадцять третім роком. Звісно, така негативна динаміка нас не задовільняє, але ми робимо все можливе для того, щоб віднов-, відновлювати освіту.
Водночас в обласному департаменті освіти зазначають, з дев'ятого по чотирнадцяте травня буде відкрита додаткова реєстрація для вступників, які з поважних причин не змогли записатися на тест. Також вже влітку розпочнеться реєстрація для вступників на освітні рівні магістра та аспіранта. Освітяни нагадують, зазнав змін іспит з історії України. Відтепер питання в тесті включатимуть весь період історії держави, а от таймінг для учасників ен ем те залишився, як і в минулому році.
По таймінгу так само змін не відбулось. На кожен предмет, я нагадую, їх чотири, відводиться по шістдесят хвилин. Е, перша частина сто двадцять хвилин на перші два предмети, далі перерва двадцять хвилин і після цього наступні два предмети ще сто двадцять хвилин. Тому, е, учасники будуть задіяні на пункті тестування мінімально три години. Але, е, ми розуміємо, що прийти треба завчасно, да, потім, можливо, якісь там будуть ще моменти, нюанси, то розраховуйте, будь ласка, що ви зайняті чотири години разом.
Запорізька область стала першим регіоном країни, всі школи якого приєднаються до освітнього застосунку «Мрія». Нагадаємо, ця платформа – перший освітній державний застосунок для учнів, батьків і вчителів. Спільний проєкт Мінцифри та Міністерства освіти, до речі, презентували саме в Запоріжжі. Нині діти та батьки отримають можливість використовувати «Мрію» як основний інструмент для навчання, відстежування освітніх результатів і загалом для всебічного розвитку дитини. Детальніше розповість Олександра Кольба.
Додаток «Мрія» стане корисним інструментом для дітей, батьків і вчителів, допомагаючи краще орієнтуватися в навчальному процесі та за його межами. Він своєчасно звертатиме увагу школярів на важливі аспекти, підказуватиме, якому предмету варто приділити більше уваги та часу. У додатку також зібрано контент, який відповідає індивідуальним потребам дитини: освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні заходи, олімпіади, гуртки тощо. До пілотного проєкту на початку дві тисячі двадцять четвертого року долучився і Запорізький академічний ліцей номер тридцять один. Після проведення підготовчого етапу з вересня заклад повністю перейшов до роботи на платформі.
Дуже задоволені і взагалі дуже вдячні команді «Мрія» за такий супровід. Він реально був двадцять чотири на сім, і вдень, і вночі, і вранці будь-які питання і будь-яка допомога завжди надавали. Це великий плюс, тому що всі інструменти, необхідні для організації освітнього процесу, знаходяться в одному місці. Це реально дуже зручно. Ну і взагалі відмінність цієї платформи – це мобільний застосунок. Більше ні, ніде такого немає. Мобільний застосунок, він полегшує роботу вчителя, тому що вчитель може без прив'язки до робочого місця виставити оцінки, позначити присутність учнів на уроці.
Чимало можливостей «Мрія» відкриває і для батьків. Передусім, це обізнаність в освітньому процесі дітей, а також чимало зручних функцій. Це, зокрема, вибір фокусних предметів, які легко помітити. Вони відображаються першими в програмі, щоб користувачі могли зосередити на них увагу. Тимчасові оцінки позначаються олівчиком і відображаються сірим кольором. У майбутньому передбачено подальше розширення функціоналу платформи.
Мрія для батьків, перш за все, це план і розклад дитини або дітей, якщо у сім'ї двоє і більше діток. Відвідування та навчання дитини у закладі освіти в режимі реального часу. Тобто мама або тато, або законний представник учня чи учениці бачить, де знаходиться дитина в реальному часі, в якому класі, на якому уроці, який вчитель зараз з ними. Це дуже зручно, це про безпеку.
У бета-тестуванні застосунку взяли участь освітні заклади із Запоріжжя, Миколаївської, Одеської, Київської, Івано-Франківської, Дніпропетровської областей, а також зі столиці. Щоб школа могла приєднатися до проєкту, необхідно пройти кілька етапів. Для полегшення ознайомлення з платформою доступні навіть онлайн-курси.
В першу чергу бажання адміністрації, колективу, да, до підключення. Потім там зовсім не складна процедура. Адміністрація надає, надає дані, реєструє, заповнює форму на сайті «Мрія». І таким чином потім вже регіональні агенти впровадження зв'язуються з школою, і там нескладні абсолютно кроки для того, щоб підключити школу до «Мрії».
Нині «Мрія» існує у вигляді веб-порталу та мобільного застосунку. До платформи наразі доєднуються школи, гімназії та ліцеї, але в майбутньому застосунок планують масштабувати на дитячі садочки та заклади вищої освіти. Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
У Запоріжжі поліцейські викрили медиків, які через фіктивні декларації привласнили понад півмільйона гривень із державного бюджету. Організував злочинну схему сорокадворічний директор приватного медичного центру. До реалізації залучив сімейного лікаря та педіатра. Використовуючи доступ до електронної системи охорони здоров'я, зловмисники уклали близько двох з половиною тисяч декларацій про надання первинної медичної допомоги. Більшість з них виявилися фіктивними, були укладені з особами, які ще з дві тисячі двадцять другого року перебували за кордоном або на тимчасово окупованих територіях та фактично не могли підписати їх особисто. Декларації з ними оформлювали через автентифікацію за допомогою заздалегідь придбаних сім-карт мобільних операторів. Недостовірні дані про взаємодію між лікарем і пацієнтом вносили до медичної інформаційної системи «Хелсі». Надалі звітували до ен ес зе у про кількість укладених декларацій та отримували від держави відповідне фінансування. В такий спосіб їм вдалося незаконно привласнити майже шістсот тисяч гривень. Суб'єкт господарювання оформив за собою право власності на об'єкт незавершеного будівництва в Запоріжжі, який фактично був відсутній. Таким чином набув право користування земельною ділянкою під ним. Наразі реєстрацію права власності суб'єкта господарювання на неіснуючу нерухомість скасовано. Земельну ділянку вартістю понад вісімнадцять мільйонів гривень повернуто в комунальну власність. На річці Кушугум викрили громадянина, який незаконно ловив рибу лісковою сіткою вбрід. Порушник встиг незаконно виловити сім кілограмів риби. Збиток рибному господарству України становить понад шістдесят тисяч гривень. Сітка та незаконна здобич вилучені. Вже вчетверте світле свято Великодня запоріжці відзначатимуть в умовах воєнного стану. Богослужіння будуть проходити і наживо, і в форматі онлайн. Містян просять залишатися вдома, йти до храмів лише у разі, якщо людина бажає причаститися. З православних храмів будуть працювати дванадцять, всі, що залишилися по області. Нічної служба не буде, тільки недільна. Освячувати паски почнуть з чотирнадцятої до вісімнадцятої години в суботу, продовжать з шостої ранку до п'ятнадцятої в неділю. Звертаються з проханням тютюнові вироби та тютюн не приносити.
Просимо не накладати велику кількість там продуктів там, і різновидних, а тільки те, що ви зможете спожити за день-два з вашої родини. І на освячення йти одна людина від родини. І не намагайтесь припаркувати своє авто як можна більше, близько, ближче біля храму.
Тому що в разі якоїсь небезпеки це теж наражає на потенційну небезпеку. Підходячи до території храму, якщо ви бачите, що там знаходиться велика кількість людей для освячення, ще, ще не встигли освятити пасхальне приношення, не заходьте на територію, побудьте за її межами, щоб так само не створювати великого скупчення. Бо це створює спокусу для ворога.
Є трансляція з нашого санктуарія, який поруч близько тут стоїть. Все, що відправляється у нас в санктуарій, люди можуть бачити у себе на, в інтернеті. І, але я думаю, що деякі прийдуть. В цьому році святкуємо разом, православні разом з католиками, так як вже разом святкуємо Різдво Христове двадцять п'ятого грудня в цьому році совпало так, що і Пасха, а я надіюся, що і незадовго вже буде так по закону церковному завжди, що всі християни в один день будуть святкувати Різдво, в один день Пасху, тому що ми віримо в того одного Ісуса, який віддав за нас життя.
Згідно з церковним каноном, богослужіння під час тривоги припинятися не будуть. Рішення про перехід до сховищ віряни прийматимуть самі. Громадський порядок в неділю в місті охоронятимуть понад вісімсот співробітників поліції. З них двісті сімдесят поліцейських чергуватимуть безпосередньо поблизу храмів. Представники правоохоронних органів наголошують на тому, щоб громадяни дотримувалися усіх правил поведінки під час воєнного стану, зокрема, не перебували на вулиці під час комендантської години з нуля годин до п'ятої ранку.
Будуть залучатися як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, так і вибухотехнічні, оперативні підрозділи, а також будуть залучені поліцейські, які нестимуть службу на блокпостах. Особливу увагу будемо приділяти безпосередньо культовим спорудам через те, що там буде спостерігатися велика кількість вірян. Також поліцейські, які будуть залучені до несення служби, будуть обізнані щодо найближчих укриттів та будуть всіяко сприяти та допомагати громадянам у разі настання повітряної тривоги найближчим часом добратися до цих місць.
Для якісного постачання води в Шевченківському районі Запоріжжя по вулиці Чарівній триває заміна трубопроводу, який забезпечує питною водою жителів третього та другого мікрорайонів. Його ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тривалий термін використання позначився на стані комунікації, тож в останні роки кількість аварій на водогоні значно зросла. Натомість цей фактор може вплинути і на зовнішнє середовище.
У зв'язку з витоками може бути замочування ґрунту, отже, просаджання як зеленої зони, так і проїжджої частини, що може викликати і дорожньо-транспортні пригоди. Також витоки породжують собою втрати підприємства в питній, в питній воді, тому і було прийнято рішення в заміні найбільш аварійної цієї ділянки. А також ще для ліквідації витоків потребується перекриття водогону. Мешканці залишаються без води на час усунення витоків.
Виконують роботи із заміни трубопроводу відкритим способом, тобто знімають асфальтобетонне покриття. В водоканалі додають, ділянки, що зазнають пошкоджень, будуть відновлені. Водночас аварійну сталеву трубу довжиною понад сімсот погонних метрів замінять на нову з поліетилену. Її підприємство отримало від ЮНІСЕФ. Фахівці діляться, вона краща за якістю у порівнянні з металевою, а термін експлуатації може бути значно тривалішим.
Це новий трубопровід. В ньому внутрішній, внутрішня поверхня гладка, отже, знижується гідравлічний спротив рідини, ну, води в даному випадку. Також він, ну, і виробники гарантують без пошкоджень, без пошкоджень його працю не менш як п'ятдесят років. Але ну, зараз ці терміни можуть ще збільшуватись у зв'язку з тим, що поліетилен ну, не так давно використовується.
Вчителів запорізьких шкіл навчатимуть елементам козацької педагогіки, традиції, звичаї українського козацтва освітянам викладають представники Всеукраїнської федерації «СПАС». У шкільних програмах ці знання впроваджуватимуть із початку нового навчального року, а поки їх опановують викладачі фізичної культури. На заняттях побували наші журналісти.
У Запорізькій гімназії номер сто шість стартувало навчання вчителів фізичної культури елементам козацької педагогіки. На першу зустріч із представниками Всеукраїнської федерації «Спас» зібралось близько шістдесяти педагогів із різних шкіл міста. Спочатку теоретичні знання. Яку роль відіграла у становленні української державності трьохсотрічна козацька доба? Що таке національно-визвольний козацький рух? Як козацька спільнота піклувалась про виховання здорової, сильної, освіченої, духовно розвиненої людини? Що таке козацьке лицарство, козацька сила, козацька вдача? Посібники з цими знаннями вже надійшли до шкільних бібліотек.
І ігри, і забави, і теорія, і методика, і, ну, практично все, що необхідно. І організація е, груп, і організація проведення змагань. Все тут виписано.
До речі, елементи козацької педагогіки спасівці пропонують запроваджувати не тільки на уроках фізкультури, а й історії, математики і навіть хімії. Наприклад, під час вивчення теми, якими народними засобами лікувались козаки.
В козацькій Україні, скажімо так, існувала вже система навчальних закладів. Початкової школи, там січові, церковні, е, братські школи і колегіуми. Граматику вони вчили, математику і е, Ну, то, що ми називаємо фізичне виховання, це бойове мистецтво козацьке.
Після теоретичної – практична частина занять. Вона про рухові вміння і навички. Тренери Спасу показують фізрукам три козацькі вправи з українського рукопашу: боротьбу Котигорошка, тягнути бука і лава на лаву. Завдання борцям – виштовхнути з кола так званих супротивників. Ці вправи – основа для дитячих козацьких змагань і фестивалів, тому спасівці пропонують включати в уроки фізкультури саме їх.
Як правильно е, навчати дітей, щоб підготувати їх до елементарних таких маленьких змагань, щоб і дітям було цікаво, і щоб зробити більшу зацікавленість дітей, щоб вони займалися і фізичною культурою, і займалися, в принципі, спасом. Адже спас – це козацьке бойове мистецтво, яке повинно бути у кожній школі.
Ще коли навіть я був дитиною, регулярно на уроках ми зустрічали і техніки рукопашу, лава на лаву, перетягування каната. Перетягування каната, мабуть, діти полюбляють, полюбляють найбільше всього. І зараз я впевнений, що ми з іншими вчителями дізнаємося щось новеньке.
Навчання шкільних вчителів відбувається у рамках міської програми національно-патріотичного виховання молоді, що була затверджена ще у дві тисячі двадцять третьому році. Відтоді козацьку педагогіку викладали в окремих ліцеях і колегіумах, які будують свою навчальну програму на засадах козацьких звичаїв, а тепер планують охопити всі освітні заклади міста.
Ми плануємо реалізувати з вересня вже ці елементи, але якщо в нас буде зацікавлені зі сторони нашої педагогічної спільноти, наших освітян, то вони, можливо, вже почнуть впроваджувати з травня місяця. Потім влітку будуть все одно заняття з надолуження освітніх втрат, з покращення і психоемоційної сфери, і освітніх знань, і фізичної сфери. Тому, можливо, в червні теж будуть заняття.
У майбутньому до вивчення козацької педагогіки планують залучити і вихователів дитячих садків, а також викладачів вишів. Адже Федерація «Спас» розробила освітні програми і для молодшої категорії, і для студентів, і навіть для вихованців позашкільних закладів. А вже зараз понад половина запорізьких шкіл долучились до міської національно-патріотичної програми і планують активно впроваджувати козацьку тематику в освітній процес. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.
Юнацький рух «Байда» гідно представив Запоріжжя на міжнародному фестивалі в Брюсселі. Учасники патріотичного руху, започаткованого обласною поліцією, взяли участь у багатожанровому фестивалі «Бест Фест Брюссельс». Цей масштабний форум об'єднав талановитих виконавців із різних країн світу, ставши майданчиком для міжкультурного діалогу, творчого обміну та розвитку креативних ідей. Рухівці гідно представили свою область і країну, яскраво продемонструвавши незламний козацький дух та стійкість. Цьому передували тижні напружених репетицій та виснажливих тренувань.
Втомлені, тому що дорога далеко, нам потрібно було їхати. А, але з компанією було дуже весело і загалом все було дуже круто. А побачити, як в інших країнах живуть люди, як це все виглядає, тобто архітектура, як вони а, культурно це все поважають, дуже класно. І хотілося б, щоб ми переймали цей шлях і намагалися бути схожими на все це.
Виступ мені сподобався. Е, Ми його тренували дуже багато, але все-таки, коли ми вийшли, тут був маленький мандраж, тому все було як в тумані, але ми пам'ятали, що деякі люди нам аплодували, деякі навіть пускали фонарики по всьому залу. Було круто, але ми все не пам'ятаємо прямо так класно, все було розмито. За кулісами дуже було страшно, але ми це якось пережили. Е, Ті емоції не можна просто описати, це треба пережити. Але додому все хотілося, бо в гостях краще, ну а вдома ще ліпше.
Після завзятої боротьби, хвилювань та яскравих виступів хлопці і дівчата разом зі своїми наставниками, ювенальними поліцейськими, повернулися додому. І не з порожніми руками, а з дипломами, кубком та медалями.
Це крута справа, тому що от Запоріжжя, ну, такого ще не було, да, там за останній час, як ви себе показали. Ну, дійсно, ви представили, ви велику справу зробили. Е, ну, а те, що там побачили там країни інші, то от кожна мандрівка, вона там е, робить людину іншою завжди.
Цікавий Брюссель, цікаві екскурсії. Мені дуже сподобались всі міста, в яких ми були.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі ем те ем.